У День вишиванки громадські організації подарували новонародженим вишиті льолі.
Сьогодні в співпраці з волонтерськими організаціями Донецької області ми прийшли в пологовий будинок, щоб привітати наших породіль, немовлят з Днем вишиванки.
Акцію «Народжені у вишиванках» проводять не вперше. Започаткували її у дві тисячі сімнадцятому році у Донецькій області. Згодом до акції приєдналися і міста України. У цей день ще у двадцяти п'яти куточках нашої країни новонароджені отримали чи не головний атрибут українця – вишиванку.
Хто у вас народився? Хлопчик теж у вас, мабуть, так. Хлопчик В'ячеслав. Тут така вишиваночка.
Ваша перша, ваша перша вишита розпашонка і оберіг перший для вашої дитинки.
І, а його куди? В люльку?
Це просто, да.
Та, у люльку, ото біля дитинки поставити.
Він українська мотанка.
А вчора народили?
Да.
А як пройшли пологи?
Добре, <laughs> в час приїхала, у чотири вже народила.
Це ваші перші пологи?
Да, перші.
А хто у вас народився?
Дівчинка.
Перша розпашоночка для вашої дитини, оберіг, звичайно, український лялька-мотанка. Я вам принесу, не вставайте. І ваші перші пінеточки. А ось тут ви можете написати дату, час, народження, зріст вашої україночки.
На пам'ять.
Владислав обережно тримає новонароджену доньку на руках. Напередодні він став батьком вдруге.
Донечку чекали ми.
Донечку, а сина не хотілося б?
А синочок у мене вже є.
Та це вже ваш другий.
Да, це вже у нас маленька.
А синочку скільки років?
Буде сім років незабаром.
М-м, а як назвали синочка?
Кирил.
А донечку?
Анастасія.
А який зріст у донечки? Давайте у тата перевіримо.
п'ятдесят чотири сантиметри.
Ага, а скільки кілограмів?
три кілограми шістсот грамів.
Розпашоночка, український оберіг. А тут ви якраз так добре пам'ятаєте, все сюди запишете.
Дякую. Нехай всі дітки будуть здорові. Обов'язково буде перемога, не будуть знати, що таке повітряні тривоги.
Точно, так.
Всі повертаються, всі батьки, всі чоловіки, мами, щоб всі були живі, здорові.
Діна Вікторія народила о п'ятій ранку. Каже, хоч пологи й були складними, та вона радіє новонародженій першій донечці. Під час вагітності намагалася не читати новин, аби не засмучувати ані себе, ані дитину.
Ну, я старалася це все пропускати, ну, через себе, щоб, ну, не завдати шкоди дитинці в утробі, щоб вона якось позитивно себе настраювала на те, щоб родитися.
У пакунки волонтери поклали вироби ручної роботи, які створили майстрині з різних куточків країни. А саме вишиту льолю, в'язані пінетки та маску.
Нам було передано саме у місто Чернігів сорок. десять з них ми передали в Корюківський пологовий будинок, тридцять віддали сьогодні в Чернігівський міський, щоб п'ятнадцять вже роздали народженим немовлятам, і решту наші лікарі роздадуть тим, хто народиться ще сьогодні, вдень, вночі, завтра.
Ми повинні зрозуміти, що ми маємо право на життя як окрема нація українська. Велика частина нашого народу ще, на жаль, дотепер цього не зрозуміла і шатається, не знає, куди примкнути. А такі акції спонукають до того зрозуміти, де ми, звідки, де наше коріння.